Вітаю вас на каналі Лікінцева Андерве. Це одне з трьох відео пошиття комплекту Vivid. Як ви вже зрозуміли, це три відео, в яких ми відшиваємо бюст і до нього дві варіації трусиків. В цьому відео ми відшиємо з вами найпростішу модель трусиків стрінгів на регуляторах. Лекала на бюст та трусики ви знайдете в описі під цим відео. Для пошиття трусиків нам необхідна еластична сіточка, бавовна для ластовиці, еластична резинка, бретелочна резинка, регулятори та кільця, нитки в тон. Починаю шиття стрінг з того, що я буду з'єднувати деталь ластовиці з деталлю переда та спинки, і буду я це робити так, щоб у мене шов опинився всередині ластовиці. Для цього я кладу свою деталь з бавовни лицем догори, на неї лицем догори я кладу деталь переда, і на неї лицем до лиця кладу деталь ластовиці і прокладаю пряму або оверлочну строчку. І так само я буду приєднувати задню детальку. Ось так виглядають стрінги перед обробкою резинкою. Зараз я припрасую собі ластовицю, щоб мені було зручніше обробляти ці зрізи від клієнта. І тепер я обробляю спочатку ножки, а потім верхні зрізи трусиків резинкою. Я вже зробила бретелі, не буду зупинятися і розповідати, як їх робити. У мене на цю тему є коротке відео, я вам прикріплю на нього посилання. До переда пришиваю бретель наступним чином. Я її просто ось так прикладаю і прикладу дві закріпочки, поставлю. Одну в край резинки тут, а іншу в цей край резинки.
Ось так це виглядає, потім я підріжу бретельку вровень під закріпочку. На задній деталі я вставляю свою резиночку, і так як у мене тут закінчення сіточки, я продіваю трошечки далі, щоб у мене це закінчення сіточки попало в закріпочку. Але головне вирівняйте, щоб у вас з обох сторін була однакова довжина. І ось так виглядають готові трусики на манекені. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео.